Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко на своїх каналах YouTube показали на практиці, що людям потрібен Ісус Христос. Не дивлячись на те, що зрізають перегляди, цей штучний інтелект, який повністю працює на сатану, не дивлячись на те, що банять канали істину, на канали два, український і що йде російською мовою, підписалося 100 тисяч за 2 місяці. Це неймовірно. Ага, значить, людям потрібен Ісус. Людям потрібне Слово Боже, людям потрібна істина. Тому шукайте Ісуса Христа. І наші пастора, вони випускають тему любові, сексу, науки. Абсолютно різні теми, які потрібні нам для життя. А сатана, чому він не хоче, щоб ці теми продвигалися? Того, що якщо людина буде знати правду, істину, то вона буде світлом, вона буде жити в чистоті, незаплямованої, буде любов справжня, а не блуд, не розврат, так як показує зараз світ, що все можна, дозволеність, дуже багато чого. І якщо люди будуть слухати Ісуса Христа, то сатана піде на задній план, йому буде кирдик, і тому він боїться, і тому він ставить бани на Божих людей. Але йому Ісуса Христа не перемогти. Хай біситься до пори до часу. Прийде Ісус і покаже, хто тут цар і хто тут господар. Тому шукайте Христа, любіть усім серцем, і буде ваше життя у благословінні, в чистоті, у любові. Не буде отого всього сатанізму, обманів, брехні, розводів, блуду, алкоголю, наркотики, депресії, плакати постійно. Це все від вас відвалиться. Від мене відвалилося. Слава Ісусу Христу за Божих людей, за церкву. Нехай Господь благословить кожного. Амінь.